Вітаю всіх! Сьогодні в нас тринадцяте січня, і з вами знову я, ваш мотиватор, ваш, е, ваша людина, яка вас надихає, та людина, яка навчає проявлятися. Навіть та людина, яка змінює ваше відношення до вашого тіла. І сьогодні будемо говорити про те, якщо немає сил, то що ж, бляха-муха, робити? Так, це те, з чим я сьогодні прийшла до вас. Буде ефір зовсім-зовсім недовгий, але дуже таки інформаційний. Найперше, що хочу вам сказати, щоб ви знали і запам'ятали собі раз і на все життя, що коли ви сидите в тій позиції і думаєте, якщо в мене зараз немає сил, то чому в мене їх немає? А що сталося? А що траля-ля? Ви це все тягнете всередині в собі, починаєте це все крутити. Тоді не задумуйтеся вже потім, чого у вас цих сил немає. Ви ж ці всі сили злили туди, в ту історію, ситуацію, будь-що. Я завжди навожу саму просту, елементарну таку, е, такий приклад е, про те, чому в нас немає сил. Дивіться, візьмемо до прикладу критику. Ми всі любимо критикувати. Ви можете зараз сказати, ні, я не люблю критикувати, я ніколи нікого не критикую. Не буває такого, ми всі рано чи пізно десь, навіть в якомусь е, з рівнів нашого <laughs> е, як це, мислення, любимо десь покритикувати. І коли візьмемо до прикладу, є ситуація, ви зустрілися з подругами і починаєте обговорювати якусь там ситуацію, бо там щось сталося, на мене хтось сказав, і от така та людина погана. Ви розумієте, що ви робите? Получається, якась людина дала вам, ну тобто, в ній був якийсь негатив. Вона вам цей негатив дала, ви цей негатив принесли в компанію своїх подруг і починаєте розносити по всіх всіх людях. Тобто, давайте некрасивим прикладом. Вам хтось дав кусок говна, ви пішли і це розтерли по всіх людях. Цей некрасивий приклад, напевно, набагато краще вам запам'ятається, кожному з нас. Щоб цього всього не було. Коли починається якась критика, якусь людину критикувати починаєте і починаєте зганяти туди свою силу і енергію. Просто зупиніть себе і подякуйте за щось тій людині. Подякуйте тій ситуації, яку вона зробила, чи, можливо, взагалі ситуацію, яка сталася у вашому житті. Подякуйте тій ситуації за те, що вона у вас сталася. А не починайте оце говно, цю всю херню розносити по людях. Для чого?
Що вам те дасть? Що ви хочете отримати з того, що ви оце ходите і оце все розносите, оці там, як кажуть, пльоткаєте? Чого ви пльоткаєте? Для чого? Щоб переважно там така річ включається. Получається, ми це все робимо для того, щоб самоутвердитися. Для того, щоб підтвердити, що ми краще, і щоб, от, наприклад, я такого точно собі не дозволила зробити, а ота дозволила. Так нехай це її вибір. Вона це зробила, і це окей для неї, можливо. А навіть якщо не окей, це її. А ви для чого це все перетягуєте на себе? Потім не запитуйте себе, чого у вас не вистачає сил. Але сьогодні я ще не про це хочу поговорити. Я хочу вам розповісти, чому ви втрачаєте ці свої сили, не доносите свої звички до автоматизму, або взагалі живете життя отак, як піде, день від дня. Це все через те, що не, е, можна сказати, нестабільна самооцінка у вас, те, що ви не знаєте, для чого ви живете, ви не знаєте, хто ви. От самий простий приклад – це відповісти собі на запитання, а хто я у всіх проявах? Хто ви є? І третє, ви не знаєте своїх цінностей. Щоб ви знали, люди, які, які не знають своїх цінностей, дуже легко потрапляють під вплив інших людей, під вплив оточення. Що це означає? Давайте на простому прикладі. Коли, до прикладу, вам хтось сказав, що він хоче машину. Сьогодні знов щось з інтернетом. <laughs> Так, продовжуємо. До прикладу, вам хтось сказав, що хоче машину. І ви думаєте, блін, а може то мені теж захотіти собі машину? І ви починаєте також хотіти машину. Це непогано хотіти цей автомобіль. Зовсім непогано. Тут інша фігня. Та людина захотіла собі автомобіль, бо для цього це їй потрібно для роботи. А ви просто живете собі, ну, ходите на роботу пішком і вас це влаштовує. І ви вдруг захотіли цього автомобіля, тому що та людина захотіла. Це означає, що вона керує вашими цінностями. І я чому зараз взагалі цю тему розпочала? Тому що це напряму зв'язано з тим, чи ви йдете до своїх бажань, чи ви здійснюєте свої бажання протягом кожного дня, чи ви здійснюєте або йдете в напрямку до своїх бажань і цілей кожного свого дня також. І що ви маєте в результаті, як кажуть по-англійськи, in total, в кінці року. Тому що, якщо ви кожного дня не рухаєтеся у напрямку до своїх бажань, цілей і не знаєте, для чого ви робите те чи ту чи іншу дію, ви не будете її робити щоденно.
Я це сьогодні пояснювала в дівчатам на марафоні дуже простим прикладом, яким зараз вам поясню. Коли мене запитують постійно: Мар'яна, як ти робиш це все, що ти робиш? Тому що я роблю, так багато хто думає, що я роблю велику кількість речей, і звідки в мене на це сили і час. Відповідь проста. У мене цінність, кайф і насолода, і любов. І воно у мене все поєднано. Я не роблю майже нічого, що мені не несе насолоду, любов і кайф. Тут хочу сказати, що дуже важливо визначити свої цінності і поєднати їх зі своїми бажаннями. Якщо ви це зробите, ваше життя не те, що зміниться, ви зміните свою реальність, тому що будь-яку звичку, будь-яку дію, яку ви робите щоденно, ви будете її продовжувати робити на постійній основі, тому що вона буде вашою цінністю. Вона буде вести вас до вашої цінності, тої глобальної. Нехай це буде спорт. Якщо ви робите спорт, значить у вас є цінність, можливо, здоров'я. Або, можливо, щось там інше сховано, хто його знає. Це вже все я розбираю на марафоні, дівчатам допомагаю розібрати, щоб вони зрозуміли, що таке їхня цінність, яка їхня цінність і чому ця звичка, яку вони зараз роблять, приведе їх до їхньої цілі, до їхньої мрії. А це справді так. Ви ніколи не будете робити щоденно спорт чи, а, не знаю, їсти здорову їжу, якщо у вас немає цінності здоров'я. Та ніколи в житті <laughs> ви не досягнете а, здорового вигляду тіла, якщо у вас буде цінність схуднути. А знаєте чому? Тому що ви будете худнути постійно. Вам постійно буде хотітися схуднути. Тобто треба взяти у пріоритет, для чого вам це схуднути? Можливо, для того, щоб вийти заміж. Можливо, для того, щоб, не знаю, подружки позавідували. Можливо, для того, щоб комусь втерти ніс. Можливо, для того, щоб бути здоровим. Можливо, для того, щоб почати кінець кінців подобатися собі. Хто ж його знає? Розберіться в цьому. Тому що, коли людина знає свої цінності, а переважно в нас передують три цінності, там не може бути більше. Там переважно три цінності, на які ви постійно, постійно опираєтеся. Як я взагалі можу визначити цінності людини? Дуже просто. Якщо мені кажуть дівчата свої бажання, я завдяки бажанням розумію, які в них цінності. Я їм можу підказати це, і тоді у вас немає розгалуження, що бляха, мені треба йти на роботу, бо мені треба машина, мені треба поїхати кудись там в подорож, ще там щось, ще там щось. Ви розумієте, що у вас є робота, тому що у вас цінність є, можливо, десь фінанси.
От, от, взяла і склала вам зараз. Далі, про що я ще хочу сказати? Що запам'ятайте собі, що людина, яка має стабільну самооцінку, яка розуміє і знає, для чого вона робить щоденно ті чи інші дії, до чого вони її ведуть. Людина, яка знає свої цінності, вона не є керована соціумом. Їй, в принципі, все одно, що там відбувається десь там. Вона внутрішньо стабільна, вона непохитна. І якщо їй хтось сказав, що хоче там, не знаю, мільйон доларів, вона розуміє, що їй мільйон доларів це нічого, вона хоче п'ять. Або, можливо, зовсім їй гроші не цінні, і вона просто шукає собі будинок, який би вона хотіла там купити, чи де вона би хотіла жити. І так далі. І тут прямо коротесенько хочу зупинитися ще на, на чому? На тому, що не ставте ніколи собі за ціль схуднення. На рік особливо. Я цього року дуже сильно попалилася в тому, ну, тобто, точніше, не я, а мої, ем, хто приходили до мене на консультацію дівчата чи жінки, що в неї в пріоритеті стоїть схуднення. Ти все життя будеш худнути, нафіга тобі то схуднення? Треба зрозуміти, для чого хочеш схуднути, що ти, скільки часу ти готова щоденно приділяти для того, щоб схуднути, що це схуднення тобі дасть в майбутньому, і просто щоденно робити певні дії. І зараз мені прямо хочеться запитати от тих, хто є в прямому ефірі. Сьогодні Інстаграм знову мені не показує, скільки людей є в прямому ефірі, але я бачила ваші реакції, тому знаю, що хтось є. А, хто знає і визначив вже свої цінності? Якщо навіть у вас є визначені ваші цінності, навіть одну можете мені написати. От в мене є цінність, наприклад, щодо мене, в мене є цінність кайф, насолода від всього. Яка у вас цінність? От я почекаю дві секунди і хочу, мені цікаво, щоб ви написали, я просто можу вам дещо підсвітити, якщо захочете. Бачу, що не пишете. А, тому я продовжу. Продовжу про що? Хочу ще сьогодні роз... так коротко сказати, чому взагалі не вистачає сил для того, щоб, е, не знаю, ходити на роботу, е, чи можливо для того, щоб заробляти кошти, чи можливо для того, щоб зробити спорт, якийсь там щоденний, чи можливо для того, щоб просто зранку проснутися. Дуже проста відповідь, проста відповідь на ці всі ваші, оці всі речі, які є в кожного з нас, це те, що ви не знаєте, для чого вам це робити.
Як тільки ви себе запитаєте і дасте собі відповідь на це питання, для чого мені вставати зранку, і ви напишете, от для чого мені треба вставати зранку, ви зранку проснетеся. Але якщо ви просто вирішили собі з бухти-барахти вдруг, случайно, почати зранку вставати, ви встанете один день, другий день, на третій день ви не будете вставати. Тому понад усе важливо розуміти, для чого вам це, куди це вас приведе. І тут зараз прописати собі, що я готова вже зараз робити. Якщо ви не пропишете отут, на цьому рівні, що зараз, що ви готові робити для того, щоб вам дався той чи інший результат там в кінці, це до будь-чого, до схуднення, до грошей, до будь-якої вашої цілі. Воно не з'єднається. Тобто спочатку є бажання, потім є, виходить, з бажання ви робите ціль, ви її трансформуєте більше в те, що готові робити, і те, що ви хочете справді досягнути, тобто вже більш конкретно. Далі, ви, виходить, те все розбиваєте на якісь звички, які ви зараз робите для того, щоб досягнути там в кінці, що ви хочете отримати. Ви ж щось хочете отримати, ви ж не хочете просто отримати тисячу доларів, ну і що? Ви хочете якесь відчуття, переважно наші цінності пов'язані з внутрішнім нашим якимось станом. Це не про зовнішнє. Якщо ви хочете фінанси, може бути, що ви хочете стабільність насправді. Якщо ви хочете здоров'я, може бути, що у вас, у вашу зовнішність закладене те, що до вас будуть більше тягнутися люди і приходити до вас і купляти ту чи іншу вашу послугу. Якщо ви, у вас є цінність сім'я, то може бути, що вам дуже важливо, щоб ви піклувалися про когось і хтось піклувався про вас. І тут треба постійно це з'єднувати. Щоб не було мільйон розгалужень і ви не писали свої списки бажань, знаєте, такі а, великі, і щоб це було прямо, що не здійснюється, знаєте, оця така фігня, ну і дуже не люблю, коли мені кажуть, що не здійснюється, бо я не вірю. І взагалі, в мене хто в моє, е, приходив до мене на консультацію, хто зі мною працював протягом дві тисячі двадцять четвертого, я не знаю ні одної людини, в кого не здійснилося хоча б п'ятдесят відсотків їхніх бажань. Звичайно, хто працював, хто не працював про, як це, пробайдикував, то це таке. Але важливо розуміти кожен день, кожну вашу дію, яку ви робите, для чого ви це робите. І, звичайно, що ще попри це, пам'ятайте, що якщо ви щось робите для того, щоб нашкодити комусь іншому, то ви найперше нашкодите самі собі.
І потім, як то кажуть, пеняйте на себе, чого та чи інша ситуація, бах, і розвернулася отак. Або ще саме гірше, що я не люблю, це коли а, люди приходять на консультацію, я даю велику кількість порад, рекомендацій, як це хочете називайте, а, записую консультацію і кажу, от ти маєш все, тобто ти маєш ключ для того, щоб досягти те, чого ти хочеш. Проходить місяць, людина місяць їде на моїй енергії, тобто вона там переглядає відео, щось там дивиться, думає, і вона така замотивована, щось робить, проходить місяць, і вона знову записується до мене на консультацію. Я кажу, для чого? Вона каже, тому що то-то, то-то, то. І я пояснюю, піди назад в то відео, тобто в запис консультації, подивися і продовжуй робити. Ти ж не зробила, ти зробила двадцять відсотків з того, що я тобі сказала. Для чого тобі ще одна консультація? Я зовсім, а, напевно, як це? <laughs> Не знаю, чи це нормально, чи не нормально, але я часто відмовляю в консультації через те, що якщо вже консультація була одна, ви хочете знову з тим самим запитом на іншу, для чого вам це? Мені не хочеться тратити свій час для того, щоб ще раз пояснювати одне й те саме. Ви ж можете це все передивитися в записі і просто продовжувати робити. Я завжди кажу на постійній основі, що якщо щось не їде, вам щось не вдається, прикладіть більше зусиль, не відмовляйтеся від своєї мрії. Ну, бляха-муха, ну якщо ви щось хочете, ви не можете його досягнути, точніше, результат завжди є, просто ви його не бачите. З тої точки, де ви знаходитеся, ви його не бачите. Але просто от ви маєте вже цей результат, ви якось до нього дійшли. Подумайте, що можна зробити ще більше, щоб дойти до чогось більшого, до того, чого вам хочеться. І часто ще буває тут як? Ви взяли якусь занадто велику глобальну мрію, бажання, ціль, а для цього треба зробити дуже велику кількість дій. І ви не готові до цього, то в такий момент не відказуєтеся від цього, а робите наскільки, скільки можете і дозволяєте собі, що моє бажання, моя ціль здійсниться тоді, коли я до цього буду готова. А воно так і буде. Тобто, можливо, не цього року, можливо, ви станете просто ближчим до цього, а чи на наступний рік воно здійсниться. Всяке буває. Але важливо не відмовлятися. Коли ви відмовляєтеся, ви також маєте розуміти, що ви туди злили якусь кількість сил, енергії, а потім що? А потім сказали, та ну його, не треба. Не робіть такого. Ще. Чому немає сил? Коли ви перескакуєте з одного на інше. Сьогодні вирішили почати спорт, завтра вирішили вже не починати спорт. Сьогодні вирішили зранку прокидатися, завтра настала субота, в суботу я посплю, з понеділка почну вставати. Ніхіра воно не працює, не будете ви вставати. Просто собі запам'ятайте, що якщо ви будете отак перескакувати, ви не будете вставати. Я десь вчора чи позавчора писала пост про те, наскільки важлива регулярність у ваших звичках. Нейронні зв'язки в іншому випадку не побудуються. І от і все.
А що ще? Якщо у вас, до речі, є якісь запитання, ви можете мені їх писати зараз навіть під час прямого ефіру, чи навіть після прямого ефіру. Ще хочу сказати, що набагато легше взагалі будь-яких звичок досягати або ем, мотивуватися, надихатися, коли ви працюєте в колі, в колі людей. Саме тому я зараз створила марафон, на який можна потрапити ще тільки сьогодні, долучитися, де дівчатка почали працювати, і в них є вже результати. Хоча вони, якщо чесно, хтось три, хтось чотири дні тільки почав робити певні звички, втілювати в своє життя, тобто прививати в своє життя. Е, на кінець, на закуску, скажу вам одне. Коли вам хтось каже, що він нічого не робив і чогось досягнув, нереально. Ви маєте це робити, чи хоча б на підсвідомості, чи свідомо, чи фізично, чи в будь-якому випадку ви якимись своїми діями чи не діями, бездіяльністю також, ви породжуєте той чи інший результат. Не буває такого, що результату немає. Він буває або той, який вас не задовольняє, або той, який ви, якого ви не очікували, або, звичайно, що той, якого ви очікували і який вас задовільняє. І все залежить від ваших щоденних дій, від того, що у вас твориться в голові, від того, про що ви думаєте, від того, як ви ту чи іншу дію робите. Тобто навіть якщо ми робимо спорт, а думаємо про те, як ми зараз після спорту підемо їсти бутерброди, то ви ж розумієте, що жопа ваша не накачається. Ну, це так я абстрактно сказала про жопу. А можна взяти будь-що тут. І на цій веселій ноті хочу сказати одну єдину річ, що якщо у вас не вистачає сил, якщо а, вам не вистачає енергії на щось там, то це ваші проблеми. Ніхто їх не вирішить. Ні ваша дитина, ні ваш чоловік, ні ваша мама, ніхто там, ніхто не вирішить. Тільки ви. Як? Яким чином це можна зробити? Почати робити певні дії. Які дії почати робити? Я не думаю, що тут в мене є в Інстаграм якісь тупі люди, які не розуміють, що треба змінювати свої звички. Тому що ваші звички, як я завжди кажу, це те, що будує ваш кожен день. Це основа всього. Тобто, коли в нас є звичка бухати кожен день, значить, блін, що ми стаємо алкоголіком. Якщо в нас є кожен день звичка пити воду, значить, ми стаємо здоровішою людиною. А якщо в нас є звичка критикувати когось, то значить ми стаємо безсильними, тому що ми втрачаємо велику кількість ресурсу і енергії на те, що ми зганяємо це в когось там другого. І так далі. Тому дбайте про те, що ви ставите в свою тарілку, про що ви думаєте, і те, Як ви висловлюєтеся. Те, про що ви саме говорите, не тільки, а, я тут кажу не про те, коли ви говорите, там, знаєте, десь на роботі, а те, коли ви за чаєм, там, не знаю, на якомусь е, перериві на роботі спілкуєтеся. За те, коли ви починаєте з подружками там щось комусь мити зуби <laughs> і, і кістки, і все решту, і так далі. А я в такі моменти даю тільки одну пораду. Просто подивіться на себе збоку, як ви виглядаєте. А ви виглядаєте точно так, які у вас звички. По звичках людини можна зрозуміти, які в неї цінності, а по її цінностях можна зрозуміти, з чого вона складається. Це те, що е, я <laughs> транслюю зараз, це те, чим я ділюся зараз з вами, і це те, що я роблю на консультації. Я читаю вас в між ваших слів. Знаєте, як читання між рядками. Оце те, що можна зробити, якщо розвиватися, якщо займатися собою та змінювати своє мислення. А на сьогодні все. Обнімаю кожного та дбайте про своє здоров'я і дбайте про те, як ви проживаєте свій кожний день.